Це «Вертикаль влади». Ми повернулися. Говоримо про події на Закарпатті, про причини та наслідки. У нас у студії Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, та Анатолій Октисюк, старший аналітик Центру перспективних досліджень. Також нам допомагає ведуча Світлана Череник. В першій частині програми ми закінчили на тому, що держава все-таки винна в тому, що вона, можливо, повільно або погано проводить реформи. Давайте продовжимо цю думку.
Дивіться, в першу чергу у нас був план фактично реформування країни, і він був закріплений і в документах і прем'єр-міністра, і в стратегіях різноманітних. Але, як виявилося, вона не працює, тобто або повільно дуже реалізовується. І е, уряд камікадзе, як він себе називав, е, мав можливість фактично по-живому, коли стара еліта була дезорієнтована, коли можна було по-гарячому покарати всіх злочинців, розслідувати всіх злочинців, які і розкрадали країну, вбивали протестантів на Майдані, так? Але нічого не зроблено. І ці всі люди, які сидять в регіонах, тобто старі корупціонери, стара система, старі хабарники, вони тим самим дискредитовують нинішню центральну владу, яка сидить в Києві. Оскільки як все працює? Тут в Києві думають, все спустимо на місцевий рівень, на місцевому рівні розберуться, а на місцевому рівні всі сидять і кажуть, а ми нічого не знаємо, нам із Києва сказали робити, ми так і робимо. А в пересічного громадянина складається враження, що ось тут, якщо тут на місцевому рівні сидять ті корупціонери, які за часів Януковича там, скажімо, робили всю місцеву політику, значить вони отримали санкцію і добро від центрального.
Та не тільки Януковича, давайте копати глибше. Ця система створювалась в Україні більше двадцяти років.
Тобто ця, ця рентна система, вона завжди давала прибутки для тих, хто її очолював.
Пане Олексію, що ви думаєте про те, як відбуваються реформи в Україні? Як ви можете оцінку дати цьому процесу?
Ну, вони, ну, вони йдуть, але вони йдуть, звичайно, ми всі незадоволені цими темпами, ми хотіли б більшого. Так, єдине, що, що тут треба розуміти, знаєте, дуже важко робити ці реформи, значна частина з яких є непопулярними, так, в умовах війни, в умовах демократії і навіть в умовах, коли свобода преси, так, і взагалі свобода слова, і на екранах ми бачимо чорті що, да, коли колишні люди-поплічники Януковича, вони зараз виповзають на телеекрани і розповідають нам всім, як жити. Розумієте? І це демократія, ми не можемо їх, і ми не можемо їх ніяк притиснути. Розумієте, знову ж таки, коли ми говоримо про покарання винних, я думаю, що да, дійсно, ми тут не, не доробляють тут силові структури і зрештою мають бути, тобто ми бачимо кількох затриманих високопосадовців, але зрештою це має бути доведено, і вони мають доведено.
Ну і то це була така, знаєте, показуха. Когось там зловили, спіймали, випустили, знов спіймали.
Тому що, по-перше, частина повтікала, файли багато знищені.
А гроші скільки вивезено?
А судова система не реформована. Розумієте, от навіть американці вони не змогли виграти, да, в Віденському суді проти Фірташа. Да, у кого є сумніви, що Фірташ олігарх і задіяний в корумпованих схемах? Ні в кого немає сумнівів, да, але це змагальний процес. Тому я думаю, що це вся система має змінюватися і змінюватися і судова система, і реформи Генпрокуратури, і так далі. Кілька важливих дуже законів прийнято, так, в тому числі це і по реформі прокуратури, і по судовій реформі, і зараз ми бачимо створення патрульної поліції, дай Бог їй здоров'я і всім, хто туди пішов, на них велика надія на цих хлопців і дівчат, що вони, що вони не стануть хабарниками. От, але цей процес дійсно повільний. Це викликає незадоволення. Але, знову ж таки, якщо це викликає незадоволення, це не означає, що ти маєш нелега-, брати нелегальну зброю і гранатомет, і йти і стріляти.
Дивіться, в умовах війни найкраще за все проводити реформи. Досвід Шрі-Ланки показує, Сінгапур і так далі. Тобто є значна частина країн, які в умовах ведення військових дій змогли переломити ситуацію і запустити економіку. Це по-перше. По-друге, робити непопулярні рішення для уряду, для уряду треба, але потрібно, ми говорили про це, але ми говорили про це, що це має бути технократичний уряд, там не має бути політиків.
Бо втрачати вже немає чого.
Туди мають прийти економісти, банкіри, професори, люди, які мають багаж знань, люди, які не мають чого втрачати в політичному смислі, для того, щоб робити
Ми постійно про це говоримо, але де ці люди?
Ну, це, це неоднозначно.
непопулярні рішення, так як було в Польщі.
А хто ж їх допустить до влади?
Що був якраз, було політично відповідальний уряд, який брав на себе відповідальність, так? І ми знаємо, що Бальцерович потім і е, солідарність, легендарна солідарність, вона програла наступні вибори саме тому, що вона робила непопулярні реформи.
Непопулярні рішення.
Але в Польщі не було війни, розумієте? І тому це, звичайно, це фактор, який уск...
І Польща не була поділена політично, так як Україна, вона була більш монолітніша.
Ну, ви знаєте, я б тут навіть сказав, у останні вибори показали, що так партії Майдану, вони, ну, постмайданні партії, вони отримали більшість, але, знову ж таки, війна ламає це, так би мовити, це рівняння. І розумієте, ці факти, про ці країни, про які ви говорите, в Сінгапурі не було війни. Більше того, Сінгапур не був демократією, це був авторитарний режим, розумієте, де діяли авторитарними методами і, да, по-східному, тобто однопартійна фактична система.
По-східному.
Тому, розумієте, я ж кажу, що легше робити реформи, коли країна авторитарна, і на чолі стоїть авторитарний лідер, і він починає робити ці реформи. Так, як робив Саакашвілі в Грузії. Але це має зворотній бік. Зворотній бік полягає в тому, що люди потім вони починають висловлюватися проти недемократичних методів. І Саакашвілі на цьому потім в Грузії програв. Да, він почав реформи, але було маса невдоволених, розумієте? В Україні це важко робити, об'єктивно важко робити. Те, що
В умовах, я перепрошую, оголошеної, у нас просто не так багато часу залишається, в умовах оголошеної реформи Е, так званої адміністративної цієї, так, от я маю на увазі децентралізацію, так, е, чи як, як, як оця ситуація може, скажімо так, відбитися на тих регіонах прикордонних, тобто чи не законсервує вона оті клани, які там залишилися на сьогоднішній день, чи, чи все-таки вони якось зламають ситуацію, виходять самі по собі регіони?
Децентралізація.
Ну, ви знаєте, насправді питання неоднозначне, так? Тому що дійсно децентралізація нам потрібна, але робити її, знову ж таки, в умовах воєнних дуже важко. А я думаю, що в цій реформі, яка зараз е, запускається, яка планує, яку планують прийняти зміни до Конституції, є певні запобіжники. Запобіжники, вони полягають в тому, що насправді багато що в цій реформі запрацює після дві тисячі сімнадцятого року. Тобто ці два роки будуть спрямовані на...
Ми не відчуємо ніяких результатів?
Ні, ми не те, що ми не вивчуємо, а багато часу, багато зусиль піде на узгодження законопроект, законів, які зараз діють, їх більше тисячі з Конституцією, так? І багато чого буде запущено в дію після дві тисячі сімнадцятого року. І я думаю, після нових виборів дві тисячі сімнадцятого року. І я не думаю насправді, що це є погано. Я думаю, що це є добре.
Ну, можливо, було б набагато швидше, якби наші представники влади, народні депутати працювали на одне, за одне, а не на популяризацію своєї партії і свого прізвища.
Про що чітко впевнений, що цей нинішній закон про місцеві вибори, який прийнятий, він не буде сприяти фактично перезавантаженню влади, оскільки на місцях місцеві князьки, які сидять там, вони мають гроші, вони мають місцеві медіа, вони мають прикормлених журналістів, тобто і вони мають всі можливості для того, щоб контролювати, да, партійні організації і залишатися при владі.
Залишитися при владі?
Тобто цей закон, який фактично є прихованою мажоритаркою, він не дає можливості молодим, скажімо, незалежним громадським активістам іти і вибивати цих людей із місцевих посад. Тобто система буде законсервована, на жаль.
Ви знаєте, ну, чесно кажучи, я б взагалі, е, знову ж таки, проводити вибори в умовах війни – це надзвичайно важко.
Складно.
Чесно кажучи, я б взагалі шукав би легальні шляхи для їх відтермінування, і такий легальний шлях – це запровадження надзвичайного стану, хоча б в двох регіонах, де реально йде війна, і це була б легальна підстава для того, щоб відтермінувати вибори, бодай на е, територіях Донеччини і Луганщини. Але, ну, очевидно, що наші зараз лідери, я маю на увазі не тільки президента, і уряд, і парламент, вони вирішили все-таки йти до виборів. Розумієте, показують, що ми демократичні.
Прошу, іти, іти стопами Януковича – це теж не вихід, тобто
Ну, це, це
Ну, да, тобто, розумієте, в цьому є небезпека, да, і тому, знову ж таки, деякі речі, от на нас дивиться Європа.
відтерміново.
Якщо ми скажемо, що ми маємо відтермінувати вибори, бодай в певних регіонах, а вони скажуть, чому? І треба багато чого пояснювати, тому що війна, от вирішили, що ми будемо проводити ці вибори. От виглядає так, що вибори будуть. Ну, будемо сподіватися, що на цих виборах все-таки ми отримаємо.
ще один важливий аспект, про який говорив і президент, і говорять зараз експерти, хотів, щоб ми теж підняли це питання, тобто як події в Закарпатті відіб'ються на міжнародному іміджі країни і, наприклад, що буде з подальшою євроінтеграцією? Чи якось це вплине на процеси
Дивіться, да, я відповім на це питання, як наш центр спеціалізується на євроінтеграційній тематиці. Ми щотижня проводимо зустрічі з дипломатами, послами провідних європейських держав. Ми готуємо аналітичні продукти і проводимо брифінги. І, власне, основне питання і тональність, яка йшла від основних західних наших партнерів, це про те, що до тих пір, поки країна і уряд, і президент не побудує державу, в якій буде, скажімо, привабливо жити і безпечно пересуватися, і знову ж таки, коли європейські туристи не будуть їхати, боятися сюди в Україну, тоді будуть якісь певні, скажімо, сигнали для безвізового режиму, оскільки, уявіть собі, тобто на кордоні з Європейським Союзом відбувається стрільба з гранатометами і з неконтрольованою кількістю військовослужбовців, тобто справжня, справжня така міні-антитерористична, ну, не антитерористична, але військова операція відбувається, бій, так, із жертвами, де загинули цивільні люди.
бій з жертвами?
Як на це реагують в Європейському Союзі? І плюс ідуть які посили, що в країні нестабільно, в країні існує загроза.
Тобто безвізовий режим як мінімум будуть відтягувати.
Тобто, ні, ні, ну дивіться як, я б не сказав так, що це...
Це буде формальна, скажімо,
Да, я б, я б не сказав, що це, знаєте, все перекриває нам можливості, але, безумовно, ми маємо вийти з цієї ситуації, маємо показати, що контролюємо і кордон, і контролюємо застосування зброї всередині країни. І от в цьому контексті я якраз іще раз хотів би повернутися. От хай прихильники правого сектора подумають, на кого спрацювала ця, ці події в Мукачевому. Вони спрацювали на противників європейської інтеграції, вони спрацювали на Путіна, вони закривають українським громадянам, можуть закрити, в тому числі і тим, хто живе на Закарпатті, безвізовий виїзд до Європи. Тобто, ще раз, кому вигідно? Хай думають над цим, розумієте? Зараз потрібні не гучні заяви, а треба подумати, що ти сам зробив в цій ситуації.
Ну, а в розрізі, скажімо, тих заяв, які роблять зараз правий сектор на віче, я не думаю, що дуже швидко ця ситуація заспокоїться. Тобто, взагалі, який, який у вас прогноз?
Ну, побачимо, розумієте?
От у нас залишається буквально кілька хвилин, що буде відбуватися з цією
Доки це не зачепило кожного із нас, це там, знаєте, дивитися і так, ну, трапилось, та шкода. А коли це вже в свою родину біль, Ти зовсім по-іншому сприймаєш ситуацію.
Тут треба діяти якби зважено, тому що, знову ж таки, я не думаю, що всі в правому секторі якби свідомо будуть працювати на Путіна. Ні. Але треба пояснити, що це означає. І тут питання і до Яроша теж, контролює він чи не контролює правий сектор.
Мені здається, що так само варто поглянути на це протистояння з іншої точки зору, це в контексті протистояння президента із олігархом Коломойським, оскільки, знову ж таки, те, що відбувається і на довиборах в Чернігівському виборчому окрузі, і те, що відбувається на рівні протистояння між депутатськими групами і між правим сектором, і, скажімо, вже державою, це вже макрорівень цього конфлікту, то ми, скоріше за все, і Укрнафта,
Ви малюєте таку е, сценарій руїни в двадцять
тобто, да, я, я поєдную,
Ні, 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 ну, да, ні, ну,
першому столітті.
ні, я, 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 я показую в тому, що якби цей конфлікт олігархічний, так, іде олігархізація країни, вона варто розглядати цю боротьбу так само і проявом, власне, такої внутрішньої нестабільності, тому що
не, ну чому? Ну, не будемо, да.
Тобто, тобто це нормальний процес, по суті.
поки це, мені здається,
Ні, ну, процес нормальний в тому сенсі, що ми маємо нарешті цю проблему вирішити.
Очиститись.
Ми не можемо, щоб олігархи у нас були не просто бізнесмени, а намагалися, мали приватні армії, значить, могли робити те, що Коломойський зробив в Києві, да, коли він завів сюди, значить, озброєних якихось бійців.
мали приватні армії.
Правий сектор ніби не є чиєюсь приватною армією.
Тобто, це, ні, там, ні. Ну, да, давай, знаєте, зараз, зараз є питання, чий бік зайняв правий сектор на Закарпатті. Я нічого тут не хочу стверджувати, але питання є, так? Тому я думаю, що ще раз, тобто це показує нам, що дійсно владу олігархів треба обмежувати, і треба одночасно діяти рішуче в боротьбі з корупцією, з реформою правоохоронних органів.
У нас, у нас дві війни, одна із зовнішнім
Щиро вам вдячний.
І друга в тилу, да, абсолютно.
агресором, а друга в тилу із корупціонерами. Але разом з тим необхідно самим проводити реформи і не показувати, що якби є можливість якби повернутися до часів, коли за Януковича були, скажімо, регіональні еліти, які були його стовпами. Треба проводити зміни.
Тобто всі повинні бути рівними перед законом.
Звичайно, що.
Щиро вам вдячний за те, що ви знайшли ці кілька хвилин.
І будемо оптимістами.
Да, будемо оптимістами. Це була «Вертикаль влади». Ми говорили про причини та наслідки подій у Закарпатті. На все добре, до зустрічі.
Ми ж зараз повинні бути однією командою, жити одним життям і намагатися покращити нашу країну, а не навпаки руйнувати її зсередини. Мені здається, проблем у нас і так вистачає. Навіщо чинити самосуд?